Вітаю вас, друзі! Ви запитуєте про піхотний сіткомет Мітла з приводу того, чи є вже відгуки по його застосуванню. Відгуки є, і про нього дуже хороші відгуки. Але спочатку хотів звернути вашу увагу на трішки оновлений дизайн цього піхотного сіткомету. Тут прямо на самій наліпці написана інструкція, як користуватися цим одноразовим піхотним сіткометом. Вага його не змінилася, 365 грамів, сітка 3,6 на 3,6 метри, дальність враження дрона до 22 метрів. Транспортується він з такою ось гумовою насадкою, яку треба зняти перед використанням. Також ми знімаємо перед використанням цю насадку, нам потрібно витягнути цей запобіжник, ми видьоргуємо цей запобіжник, направляємо сіткомет на дрон так, щоб дуло частково або повністю перекривало сам дрон, і відповідно натискаємо на оцей ось гачок. Відбувається спрацювання і відповідно вражається сам FPV-дрон. Як ви от зараз бачите, це відбувається в тестових умовах. Ось відбувається враження дрона. Також були враження, тестували, наприклад, якщо з вікна його застосовувати, досить таки ефективно зупиняє пропелери на FPV-дроні. В будь-якому випадку після відпрацювання цим сіткометом по дрону потрібно терміново впасти на землю, накрити голову руками. Цей піхотний сіткомет – засіб останньої надії, скористатися яким ви можете в випадку, якщо інші антидронові засоби виявилися неефективними, і відповідно ви можете скористатися цим сіткометом. Якщо, наприклад, вас десь зненацька застав дрон, то можна застосувати цей піхотний сіткомет.
Бажаю здоров'я, 128 бригада, гірсько-штурмова на зв'язку. Мій позивний «Швидкий». Дивіться, користуватися сіткометом Мітла почали буквально з того моменту, як вони почали з'являтися в продажі. Це вже більш нова генерація, більш краща трошки, є інша. Він дуже компактний, маленький, так, який можна запхати в карман, будь-куди, в амуніцію запхати, і він постійно з вами. Це перше, що він дуже-дуже такий маленький, в роботі він не заважає. Такі сіткомети хочемо порекомендувати всім. Дивіться, ситуація в чому? Ну, він, я ж пояснюю, він маленький, компактний, стріляє, все, зняли запобіжника, прицілилися, головне тримати дуже добре його. Працює 25-30 метрів його дальність, вилітає сіточка 3 на 3 метра. Я думаю, що треба бути сліпим, щоб не попасти з цього сіткомета по дрону.
Ціна даного девайсу середня 4 тисячі гривень. Ціна автівки з ребом і з усім десь близько 500 тисяч. Тому, як ви думаєте, купити 5-6 сіткометів чи врятувати автівку за 500 тисяч з ребом і з людьми? Якщо це, кажуть, дехто каже, що це дуже дорого, 4 тисячі. От вам наглядний приклад. Автівка 500 і це 4. Вистрілили, упала FPV, автівка врятована, особовий склад врятований, РЕБ врятований, майно врятовано. Чиєсь життя врятовано. Рекомендую купляти, використовувати, працювати. Бажано, щоб було по декілька штук в кожному підрозділі. Працювати, якщо є така можливість, працювати на виявлення і негайне знешкодження.
Замовити піхотний сіткомет Мітла можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж пишіть на Viber, Whatsap, Telegram або Signal +380507688086. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.